Груповий секс класичний, да, давайте так його назвемо, багатьом знайомий, то поліаморія, да, це такі стосунки доволі незвичні для дуже багатьох людей. А як ви от для себе відрізняєте, що це саме поліаморні стосунки, а не просто, ну, типу, секс в групі, от умовно?
У словосполученні поліаморні стосунки, слово стосунки, в принципі, багато чого пояснює.
Так.
В першу чергу, це такі самі стосунки, як і ті, в яких приймають участь дві людини. Просто тут є свої плюси, котрі залежать від того, що нас більше. Ну і, в принципі, є свої складнощі, котрі теж треба вміти пропрацювати. Потрібно дуже багато спілкуватися, тому що ви уявляєте, що, ну, в принципі, і хлопець з дівчиною, чи хлопець з хлопцем, дівчина з дівчиною, перепрошую, вони можуть між собою довгий час щось не проговорювати, це буде накоплюватись у сніжний ком, і потім, ну, не завжди просто з цього вийти. А якщо людей більше, ніж двоє, то ми збільшуємо ризики і складності, але бенефіти набагато вищі.